На, включай фари.
Давай, поліцай.
Давай, давай, фари, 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 включай.
Чек. сорок сорок п'ять приїду.
Дзвони їм і кажи, в сторону вокзалу направляйтеся.
Газанув, так хорошо. Алло, я дзвонив за білий ланос, значить, поїхали в сторону вокзалу, ми за ним. По проспекту в сторону вокзалу, зараз напроти лопака. А він так газанув хорошо, наверное, поняв, що ми за ним їдемо. Ну так давайте наряди, давайте, давайте.
Давай, притик до нього і дальні фари, щоб я лице засняв, що то він був за рулем. Коли він буде виходити з машини, Юра, дальні.
А, смотри, що він.
О. Дальнім включи.
А я свічу дальнім, блядь.
Щоб я лице. Дальні включи.
Та я включив дальній, Андрюха. Ой, дальній, дальній. Ну все, я думаю, клієнт наш.
Глуши. Доброї ночі. А скажіть, будьте добрі, як ви такі п'яні їздите і ще й таксуєте?
Де таксує? Я чекаю друга.
В смислі чекаєте другого? За рулем?
Да.
Як?
М- Має піде друг.
Доброї ночі. Як ви так п'яний їздите сюди?
Так ти тільки ж...
Да що, я жду друга.
Де ж до друга? Ти вже приїхав.
Понимаю, понимаю, что приехал.
Що за служба?
КОРЗО.
Да никакая не служба, нет.
Що?
Никакая не служба, нет. Я вы- вышел так просто девушку свою встретить.
Куда вышел?
На вокзал сюда.
Откуда?
С дома.
Из дома?
Да.
Служба, таксі.
Я вас знаю, у вашей теща не унгурская работала. Когда?
Не знаю.
Ну, и как так?
У меня нет тещи.
А нет, здесь.
И как так пьяным за рулем ездить, а еще и на такси?
Я никуда не ехал, жду друга.
А, то есть ты здесь стоял, да?
Да.
А, хорошо.
Мужики, надо, надо вам так кому-то человеку жизнь поломать.
А если ты кого-то убьешь, ты никому жизнь не поломаешь
А
Да никому не поломать.
пьяный.
скажи, мы, скажи мне, пожалуйста, мы наблюдали, как ты ездил. Вот ты адекватно ездил?
Откуда? Откуда, откуда я ехал?
Как ты э, гонял здесь, газовал, тормозил юзом.
Скажите, пожалуйста.
А если ребенок дорогу или кто переходит?
Скажи, откуда я газовал, тормозал и юзом шел?
Здесь по улицам ты раскатывал.
Где?
Здесь, вот здесь.
Вы кого-то другого тогда видели?
Мы тебя видели, тебя.
Ну, покажите мой номер, чтобы я так газовал, юзал и тормозал.
Все мы видим.
Покажем, покажем.
Я не газовал, я ехал спокойно.
Да, значит, мы стоим біля...
Снимайте, снимайте, да. Кукушку я уберу, чтобы у вас камеры, все, вы потом будете это все выкладывать, все в интернет. Все понятно. Номера, все. Выписывайте мне как. Только не свети, ну, раз засветил, показал, все. Давай не, давай не будем такое, ну.
Ну, хорошо.
Пчелка!
Какая разница, пчелка или, или ос, или, или шмел, или кто? Какая разница? Ты пьяный ездил.
А что за, что за служба?
Никакой службы нет, я тебе, я не скажу, какая служба.
А нам не надо какая служба.
Не скажем.
Так тебе не надо. Я никого не убивал, ничего. Да, выехал, да.
Так слава богу, что никого не убил.
Никого не трогал, просто выехал, да. Тоже, мужики, вы неправильно делаете.
Что, жизнь кому-то спасли?
Нет, так есть такие, что ездят так, что пиздец.
Как?
И ничего им нету.
Будет?
Когда?
Все впереди.
Когда всех нас передушат.
Добрий день.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Патрульна поліція міста Ужгорода.
Ви, да,
То ви, то ви нам телефонували?
Это я.
ми вам телефонували, у вас, бляха, поки дочекаєшся.
Юрій, Юрій Петрович, так?
Это я.
Ну так ми їдемо, ми ж не бачимо так.
Ну.
Вон, водитель. Есть підозра.
Водій таксі.
Це ваш автомобіль?
Нет, это не мій.
А чий? У вас документи при собі маєте?
У меня документов нет никаких.
Ви бачили, як, як він виходить з цього водій. Кажу вам ще раз. Пред'явіть мені ваше посвідчення водія, техпаспорт і страховку.
Я вам подсказываю свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Так.
Алло, Сашка, можеш
Я внуче не, при...
Чому ви не
під'їхати до
не перевів.
пред'явите?
автостанції до трьох рубів?
Бо я на ньому не їздив.
Ви, я бачу відео, як ви на цьому, як ви вийшли з водійського сидіння. На що ви відпираєте? На що ви відпираєтесь?
Я відправився, да.
Ну, відео.
Щас, щас,
Шановний, то вам уже так просто, вам, вам уже просто, просто так все не з'їдуть.
Документи не дають. Забираємо у міськвідділ на освідчення без документів, подані матеріали, де
Відеоматеріали небайдуже зняли.
що ви керували транспортним засобом, будучи в нетверезому стані.
Ну, терези.
Ще ніхто не придаю.
Це для хвоста.
Ясно. Мо- За кермом сиділа мама.
Ні. За кермом сидів другий чоловік.
Ясно.
Я просто зараз його не буду говорити. Хто там сидів і що.
Ну, у нас на відео видно чітко, що ви виходите з е, місця.
Я можу, можемо зараз приїхати до мене додому, вона посвідчить, що це є машина е, отчима моєї матері, тобто він померший, він рік, півроку назад помер. Це машина його.
Мужчина, як до вас звертатися?
Роман.
Пане Романе, дивіться, у наших свідків,
Какой Роман? Только что был Володя.
Володимир.
у наших свідків є відео, як ви на цьому транспортному засобі виходили, зупинилися, вийшли з місця, де сидить водій.
Блин.
Є чітко видно на відео, що це були ви.
Водій утік, бо в нього не було прав.
Так, ніхто не тікав, на відео видно, як зупинився цей автомобіль, як ви вийшли з місця, де сидить водій.
Так правильно, бо мене зупинили, я зато і вийшов. А що мені?
А хто їхав за кермом?
Я вам не скажу.
А чому на відео видно, що виходили з водійського сидіння саме ви? З місця.
Так правильно, вийшов, бо сюди подійшли сотрудники, і оттуда я вийшов.
Тобто ви перелізли, так?
Да, переліз.
Але на відео не видно, що коли зупинилася машина, що хтось тікав. Видно, що ви тільки одна людина була.
Ну, розумієте, я, я не буду, ну, я, як вам сказати, чесно?
Як ви можете це пояснити?
Ну не скажу я, хто сидів за рулем, я вам не скажу, чесно.
Скажіть чесно, як є. Скажіть чесно, як є, тому що ви погіршуєте своє становище.
Добре, добре, я, я на собі по...
На відео док, є відеодоказ, на якому чітко видно, що от їхав цей автомобіль, зупинився, і вийшла одна людина. Ця людина, по відео ми можемо встановити, що це були ви. Ніхто не тікав, ніхто не, не було іншої особи.
Вийшов, да, вийшов, я не спорю, вийшов я, да, но я не буду казати, хто там був за рулем, чесно.
Так іншої особи не було. А ще хтось сидить, ще хтось сидить в автомобілі.
Я вибачаю, я вибачаюсь, конечно, но я не скажу, чесно.
Ще хтось сидить в автомобілі.
Зараз ніхто не сидить.
Якісь попередження вже були у вас в лікарні, хто зупиняв вас?
Е, у мене була аварія два з половиною роки назад.
А інші, якісь проблеми з законом у вас були?
Такого не було у мене.
Ніякі попередження не наносили.
Ясно. А аварія була як? Могла бути аварія, якщо у вас немає посвідчення водія?
У мене була аварія, зато мене позбавили посвідчення водія. Водія. У мене було своє посвідчення водія.
Я зрозумів.
Я потрапив в аварію два, ну, і приблизно так два з половиною роки назад е, в аварію.
Добре, Роман Володимирович, скажіть ще раз, де ви живете?
Лавріщев отут. Лавріщев вісімнадцять, будинок сорок два.
Для того, щоб встановити особу, ми треба буде.
Дозволь.
І ці, е, як це називається?
Скажіть, будь ласка, да, ці.
Тобто ви утверждаєте, що ви за рулем не були, то друг ваш був, да, за рулем?
Да.
Да.
Що там?
Брати у вас є? Двійники?
Не, братьев нет, я здесь один. Вообще, у меня в Украине вообще ни братьев, ни сестер, никого нет.
Брата двійника у вас немає. І з цього боку теж відкрийте.
Відкрить, будь ласка, ці козирки.
Э, что именно?
Оці козирки. То в цю сторону, цей сюди.
Дивіться, будь ласка.
В різні сторони.
Праворуч, дивіться. Ось так бажано на мого колегу. Ліворуч, ліворуч, ліворуч. Ліворуч. Все, включіть у мене, добре?
Да, ключи от машины.
Все, добре.
Э, Всем привет. Э, У нас нестандартная ситуация. Э, Краткое предисловие. Несколько лет тому назад водитель такси э, совершил Д Т П, в результате которого погибла женщина. Это Д Т П было в городе Ужгороде на площади Пет- Петефи. Он э, влетел в железную ограду в пьяном, ну, в состоянии алкогольного опьянения, управляя транспортным засоб, э, средством э, Дэу Ланос серебристого све- э, цвета. Э, Пассажир, погиб, пассажир его женщина м, погибла в итоге. И сейчас мы видим вот тоже Ланос белый. И этот же э, водитель управлял данным транспортным средством, тоже в состоянии алкогольного опьянения, ну, с внешними э, признаками алкогольного опьянения. Э, инспектора полиции э, без документов, инспектора полиции отвезли его домой, чтобы он взял э, документы, и дальше будет э, процедура освидетельствования на состояние алкогольного опьянения. Так что дальше будем присутствовать и давать материалы.
Позачерговий медичний огляд на спеціальному пристрої, який називається алкотест. Ось Драгер шістдесят вісім десять. Ось, хочемо, щоб ви просто засвідчили правильність цієї процедури і були свідками в подальшому тому, що ми передаємо трубочку. Роман Володимирович, будь ласка, подивіться, чи вона добре закрита, щільно. Беріть, беріть в свої руки.
Добре, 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 нормально.
Беріть в свої руки, огляньте. Тобто немає претензій, щоб потім не було зауважень.
Не, все нормально, добре.
Да, розпаковуйте, розпаковуйте також.
Я, я, я ее сам должен распаковать.
Да, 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 ви, ви в своїх руках, тобто ви маєте при свідках їх розпакувати.
Вдруг я что-то поврежу.
Не, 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 не пошкодить.
Мусорка нет, можно кидать так?
Так, ні, ні, в карманчик.
Ні, в кишеню краще ставте.
А, в кишені.
Потім він там. Да, да, там.
Все, все.
Добре, ладно.
Діставайте. Ось так. Зараз ми встановлюємо цю трубочку.
Только не надо мне светить лицом, мужчина, добре?
Я вам в лицо, я в лицо вам не свечу.
Нет, светите в грудь, но в лицо не светите, пожалуйста.
Ось. А зараз процедуру, яку вам потрібно буде зробити. Да, щоб ви бачили ось цей показник, тобто він готовий, працює. Зараз я попрошу вас, щоб ви набрали повітря в легені і видували приблизно п'ять-шість секунд до характерного такого звуку. Ви почуєте клацання, таке клац, і тоді ось, ми будемо зрозуміти, що тест пройдений. Якщо ви будете пробувати, ну, скажімо так, ну, махлювати, не видувати, втягувати в себе, тобто ми, ми будемо змушені, да, написати, що ви відмовляєтесь, і будемо змушені направити вас до наркодиспансеру, для того, щоб там пройти ще також позачерговий тест медичний.
<coughs> Ну, понятно. Не, я выдаю вам, что, почему мне не выдать? Почему мне не выдать? Выдаю. Выдаю, выдаю вам.
Отже, беріть свої руки і п'ять-шість секунд так от тримайте, да.
Просто дуть пять-шесть секунд.
Да, наби... Дякую. Чекаємо. Дивимось. Дозволена межа має бути нуль цілих дві десятих проміле. Зараз ми побачимо. Ну, нуль цілих дві десятих проміле дозволено. Ви розумієте, два сімнадцять.
вісімнадцять.
Це,
Вже на камеру.
Я...
Роман Володимирович, вас в рази перевищує.
Но почему мне это не, не позволяет?
Чому?
Да.
Тому що в такому стані забороняється керувати транспортними засобами.
Я не керував ніяким транспортом засобом.
Ось, ну, є відео, ми складаємо протокол по сто тридцятій.
Ну, складайте, добре, но я, ні, я нічим не керував.
Да.
Ну, ви зможете оскаржити в разі чого.
Да, тобто те, що я вам вже казав. Тобто, у вас є право конституційне оскаржити будь-яке наше рішення.
Добре, добре, ви складайте протокол, но я складайте.
Да.
Це ваше право.
Ось, свідки попросимо зараз залишатися, тому що вам потрібно буде
Акт огляду.
ось, заповнити. Будь ласка, Рома, Ян.